Приготуємо неймовірно смачний торт «Червоний оксамит» із малиною. Найсмачніший десерт, який готується достатньо просто. Просіємо борошно, какао, розпушувач та соду, тобто всі сухі інгредієнти, і розмішуємо. Відділяємо білки від жовтків, до білків додаємо цукор і трішечки солі, і взбиваємо, і ще збиваємо, і ще. На це потрібно багато часу, але вони мають стояти і не перевертатись. До жовтків додаємо решту цукру, ваніль і взбиваємо недовго. Потім додаємо кефір, трішки барвника, добре розмішуємо, додаємо розтоплене вершкове масло, поступово вимішуючи сухі інгредієнти і в кінці білок. Тісто випікаємо у змащеній маслом формі приблизно годину. Для ганашу імпульсами розтоплюємо білий шоколад, добре підігріваємо малину із жирними вершками, подрібнюємо, в кінці шоколад ставимо в холод. Для крему взбиваємо цукор з вершками і в кінці із крем-сиром. Дістаємо блюдо із мікрохвильовки, ставимо на нього бісквіт і розділяємо на 4 коржі. Перший піде на крихту. Для просочення розмішуємо згущене молоко із окропом. Ставимо кільце і збираємо торт. Спочатку корж, просочення, крем, потім робимо бортики, всередину наливаємо малиновий ганаш і наступний корж. Трішки крему потрібно залишити. Останній шар змащуємо кремом і ставимо у холод, щоб торт стабілізувався. Залишками крему змащуємо торт по боках і прикрашаємо червоною крихтою. Прикрашаємо за вашим бажанням і не забуваємо підписатися і поставити лайк.